Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Можливо, у вас буває, що залишається пюре і не знаєте, куди його діти. Пропоную приготувати такі лениві бутерброди. Для наших бутербродів потрібно пюре. У мене воно засмажене із цибулькою. Тут приблизно триста грамів. Нарізаний батон, можна взяти і хліб з кибочками, одне яйце, пів цибулини, сорок грамів твердого сиру і майонез. І трішки спецій. Саме перше, що я буду робити, це до пюре вбиваю яйце. Трішки спецій. Додаємо дві столові ложки майонезу. Цибулинку я натру на маленькій терці. Також до пюре додам. І все гарненько перемішаємо. Перша начинка готова. Тепер в окрему миску натираю наш сир. До сиру додаю три столові ложки майонезу і все змішую. Сир я натерла на маленьку терку і додала сюди три столові ложки майонезу і перемішала. Це буде наша друга начинка. Тепер беремо деко, застелили його заздалегідь пергаментною бумагою і будемо працювати із нашим батоном. На скибочку батону намащую пюре, потім сир і викладаємо на деко. Тепер відправляємо наші бутерброди в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб наш сир розплавився і зверху така була кірочка. Ось погляньте, наші бутерброди готові. Просто слинка тече. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!